Всім привіт! Ну що ж, відео про лопаті, як я їх буду фарбувати, встановлювати на хаб та вже чіпляти ось сюди на вітрогенератор. У мене тут трошки, скажімо, зміна інтер'єру, так як на вулиці у нас холодно, мінус майже чотири градуси, та досить таки вітряно. Тому я тут заховався в альтанку. У мене тут, як бачимо, ось орли одні, потім ось орли другі. Такий у мене інтер'єрчик тут цікавий. Так що переміщаємось в сарай, не знаю, де я їх буду фарбувати, так як я ж на вулиці мінус чотири, в сараї стоїть інвертор, то ці, скажімо, <clears throat> крапельки фарби будуть літати. Можливо, піду в гараж, але в гаражі там теж, ну, може, плюс один, десь отак. Так що, коротше, серія про лопаті. Все, переміщаємось в сарай і починаємо працювати. Хоч там деяких людей постійно рве пукани, із-за того, що я прошу підтримати канал вподобайкою, підпискою і так далі, але все-таки скоро у мене свято, ну таке маленьке, день народження. Тому б хотілося найкращий подарунок, це буде для мене ваша підписка, вподобайка та коментар до каналу. Коли що буде, я думаю, розкажу. Все, погнали працювати. Ну, як завжди, покажу, що виробляє моя альтернатива в зимовий день. Сьогодні у нас більш-менш прояснилося. З допоміжнього поля, яке на два і чотири кіловати заходить близько тринадцяти ампер. У ватах рахуйте там самі. Заряд акумуляторів двадцять, зараз подивимось, до речі, двадцять вісім і один, здається. двадцять вісім і три. Тобто перемножили оті ампери на цей вольтаж і отримали вати. Так, дивимося, що видає Аксіома та два і сім кіловата панелей. Бачимо, з панелей заходить двісті шістдесят один ват. О, вже нічого не заходить. У нас вирубили мережу. Так, все, збиваємо на нуль. Електрики балуються, тому доводиться перезаписувати відео. Так, скидаємо все на нуль. Того з панели заходить двісті шістдесят, двісті п'ятдесят — двісті шістдесят вольт, два і дев'ять ампера, сімсот сорок — сімсот тридцять ватт, вісімнадцять ампер іде на батарейку. Це помимо того, скажімо так, що перекриває споживання в будинку приблизно вісімдесят вісім ватт. Мережу знову виробили. Це вже у нас, не знаю, мабуть, четвертий раз за день. Так що працюємо на акумуляторах. Заряд акумулятора, як бачимо, двадцять вісім і три. Ну все, погнали працювати. Хто дивиться відео і ще не підписався, підпишіться. Так як десь приблизно після Нового року хочу цю всю систему переробити, зробити все по-людськи, там всі автоматики ці перебрати. Тобто, бо деякі кажуть, там всякої фігні наробив, провода висять і так далі. Тому планую купити хороший широкий такий кабель-канал, приблизно там десять-п'ятнадцять сантиметрів, заховати все туди, можливо, інвертор трішки перемістимо вниз. Коротше, о, мережу у нас дали.
Так що, думаю, з акумуляторів теж щось, якісь, може, кришечки зробимо, може і так далі. Так що обов'язково підписуйтесь на канал і залишайтеся разом з нами. Тепер трішки про лопаті. Лопаті зробив, оця, скажімо, формочка була така, квадратна. Тут довелося зрізати угол, так як вони не ставали на ось цей хаб. Тобто шматочок лопаті я все-таки від них відчикрижив. Вчора їх вже відполірував, ну як відполірував, взяв наждачечку, воду і щистив весь наліт, який там був. Не чіпаю їх руками, так як я їх помив разом з, е, скажімо, штукою для миття посуду, щоб їх обезжирити. Зараз візьму ще або, ну не бензин, а цей, господі, як він називається? Короче, що фарбу розтворяє, забувся. Вайспірит, о. Вайспіритом протираю та буду ґрунтувати. Де буду ґрунтувати, ще не знаю. Можливо, в гаражі, можливо, тут. Тут інвертор, кулери працюють, я думаю, зараз воно все туди позасасує, а це нам не треба. Як це зробити, не знаю. Можливо, тут десь серед цього, серед кімнати повішу. У мене тут є такі гачечки. На гачечок повішу і буду акуратненько його фарбувати. Всі процеси відбуваються паралельно. Щось вже погрунтовано, щось таке ще недогрунтоване. Коротше, новий хаб теж загрунтував. Температура маленька, тому трохи, скажімо, підсихає, але слава. Тим часом я почистив котел, розпалив, а лопаті вже вивісив на вулицю, щоб вони не воняли. І ось так вони висять. І поки що сушаться. Трохи напортачив. Тут є потьоки, але другим шаром, я думаю, перекриє. І має бути приблизно, ну, приблизно ось так. Так що, поки що сушимося. Ну, вже як буду складати, вже покажу готовий результат. Працюємо далі. Почав вже збирати гвинта. Все обрізав, висушилось. Що в мене вийшло по вазі? Так, ось ця лопать у мене вийшла вісімсот сорок п'ять грам. Потім ось ця вийшла вісімсот тридцять шість. Але я туди додав ось гаєчку з болтиком. Вийшла загальна вага вісімсот сорок два. Потім ось ця лопать у мене вісімсот сорок три, вісімсот сорок три, тобто майже однакові. Ось ця була вісімсот сорок. Сюди я додав такий меншенький болтик з гаєчкою. Вийшло вісімсот сорок три. Тут було сама, сама маленька була, тут було вісімсот тридцять п'ять, стала вісімсот сорок три. Добавив ось теж, скажімо, болтика з гаєчкою. Ну там зараз різниця буквально в два грами. Ну, побачимо, ця сама важча вісімсот сорок п'ять.
Ну а так взагалі вісімсот сорок два, вісімсот сорок три. Тобто я думаю, що приблизно вони там як пару грам, можливо, не буде помітно. Якщо буде, потім вже пластиліном відбалансуємо. Ну що, в принципі, зібрав. Одну лопать тільки ще не закріплював, так її наживив. І щоб її туди вставити, довелося відкрутити ще одну. Так як воно все дуже, скажімо, немаленького розміру. І тут до стелі залишилось буквально там, я не знаю, сантиметрів шість-сім. З цієї сторони там взагалі, скажімо, п'ять. Ну, коли вона стане, то там теж буде п'ять. Але проблемка. Двері тут знаходяться нижче. Тобто одну лопать доведеться знімати, і тільки тоді його вже виносить на вулицю. Ну і на вулиці, звісно, його треба буде відбалансувати та виставити однакові розміри, щоб були між ось цими точками. Я з своїм зростом метр дев'яносто проти нього взагалі якийсь короткий. Так що на сьогодні, я думаю, все. Завтра вже будемо на вулиці його, ну, якщо вітер, ну, погода дасть, тоді будемо на вулиці його балансувати. Сьогодні на вулиці вже вечір, можна навіть сказати ніч. Ось ліхтариком свічу. І у нас сьогодні якийсь, скажімо, скажений вітер разом з дощем і так далі. Тому на сьогодні роботи завершую. Ну і все, до завтра. День уже не наступний, а через один. І як бачимо, вітрячок уже у нас ось там наверху працює. Не мав вчора часу його щось знімати, так як робив це вже, скажімо, після чотирьох вечора, вже темно, ліхтарик там на лобі. Коротше, було не до зйомок. Що я зробив? Балансування не проводив, так як у нас вітряно і немає де це зробити. А тут я його підвішував на трубу, скажімо, він обертається, ну, скажімо, не вийшло. Тому повісив його без балансування, але чітко між лопатями виставив, там в мене вийшло метр двадцять. Ну, там різниця приблизно, скажімо, в там, два-три міліметри, може бути, це максимум. Є у нього легкий дисбаланс. Як видно, його зі сторони в сторону трішки так кидає. По прогнозу зараз у нас, скажімо, десь біля п'яти метрів на секунду. Але я думаю, що п'яти немає. Ні, можливо, там вищенько є. Але як бачимо по прапору, то він навіть, ну, шевелиться, але так ледве-ледве. А вітрогенератор так отак обертається. Ну, по амперажу зараз підемо подивимося, що там. І як скажу, по шумності цей трішки шумніший, ніж той, який був у мене до цього. Цей так ніби, скажімо, дужче так підсвистує. Так що зараз йдемо туди. Ну, не знаю, може якийсь поривчик поймаємо, подивимось, що буде по виробленню.
Півдня сьогодні у нас були сонячні, тому, як бачимо, цей контролер вже майже відключився. Тобто закидає всього там якісь нуль один нуль чотири ампери. Ну, а Аксіома поки що продовжує, скажімо, підкидати свій, ну, свій внесок в акумулятори. двісті п'ятдесят вольт у нас на вході. Так, сорок дев'ять. Так, з, з панельок заходить п'ятдесят сім п'ятдесят вісім вольт, нуль три ампера, сімнадцять вісімнадцять ватт, один ампер йде на акумулятор. Але це зараз вже, скажімо так, сонечко сідає, тому немає. А в принципі, акумулятори зарядилися вранці було двадцять сім і вісім. Зараз акумулятори зарядились двадцять вісім і шість. Тобто, скажімо, майже на один вольт, ну було двадцять вісім і сім. Це вже навантаження йде, так що йде розбір енергії. Так як переключився я на байпас, як бачимо, за одинадцять днів з міської мережі спожили п'ятдесят сім кіловат, майже п'ятдесят вісім. Ну а тут уже циферка ось така. Тобто дві тисячі двадцять один, але треба віднімати ось це. Ну, не дотягнули ми до Нового року до двох тисяч чистих від, скажімо, від сонечка. Але нічого, з мережі теж нормально заряджається, головне, щоб вона була. На що я вам розповідаю про той інвертор, коли обіцяв про, про вітер, але як бачимо, вітру взагалі нема. Вітрогенератор зупинився. Тут нема, воно якимись такими поривами, набігами то є, то нема. Тому поки гуляємо, чекаємо поривчика вітру. От вам зимове сонце, зимовий виробіток енергії. Отут на сусідському, скажімо, ну, на літній кухні в нього сонечко є, а на моїх панелях нема, ось там тільки декілька панельок освітлюється і ледве-ледве. Ну а все інше забирає тут сад, дерева, там ще здорове дерево. І все-все-все воно ось так перекриває і виходить, що на даний момент заходить всього-навсього там, ну, якісь там п'ятдесят-тридцять ватт. Трішки я за ним поспостерігав, вітру так і нема, але я чітко бачу, от лопать, ну її, правда, отсюди не буде видно, але якщо дивитись, то виходить, що вона, ну, йде ось так, і кінчик треба, тобто, зробити якби кут. А кут можна зробити в моєму випадку тільки, я не знаю, підкладуванням якихось гаєчок або чогось подібного. Ну, як бачимо, півоберта зробив і знову зупинився. Так, що тільки що хотів сказати. Ось у нас лопать, ну, скажімо, макет цей. І коли ми дивимося, то воно йде чітенько отак, скажімо, ну ось вісь центр лопаті, і воно отак іде. Хотілося б зробити більше такий кут, щоб було більше зісковзування.
Але не знаю, це треба буде щось, щось підкладувати. Я думаю, якісь гаєчки, болтики підложимо. Ну, зараз подивимося, як він буде працювати, якщо вітер дочекаємося. І скажу свої висновки по цьому. Не дочекався я жодного пориву. Ну як, один поривчик вітру був, але він був такий не дуже великий. Максимум, що я встиг побачити, це було два ампери при вольтажу двадцять вісім і шість. Ну і тепер знову вже півгодинки хожу, а вітру нема. Тому я думаю, в цьому відео я вже не покажу. Вітру нема, так що кіна не буде. Думаю, на цьому вже буду завершати це відео. Викладу, а вже дочекаємось більш-менш стабільного вітру, і потім я вам покажу, що він видає, так як сам ще нічого не бачив. Вчора ввечері встановив, вранці прокинувся, скинув той шоцик коротенький, ніколи було що дивитися. Пішов на роботу, з роботи пройшов, все, вітру, як бачимо, нема. Так що на цьому буду завершити відео. Знаємо, що робити. Треба поставити вподобайку, написати коментар, обов'язково підписатись на канал. Все, дякую, хто це зробив. Пока-пока і до зустрічі в нових відео.